Шахтар готовий підписати екс-динамівця, розкажемо деталі. Ціла низка клубів змінить тренерів влітку, а також проблеми «Динамо». Клуб заборгував понад 100 мільйонів євро. Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі «Футбол України». Сьогодні маємо для вас, як завжди, насичений випуск. Будемо говорити про колишнього футболіста «Динамо», який може опинитися у Шахтарі, власне, про фінансові проблеми цього ж київського «Динамо», а також дуже багато новин, які пов'язують різних тренерів УПЛ з різними клубами УПЛ. Тож перед початком попросимо вас натиснути на вподобайку та підписатися на канал, якщо ви досі не з нами. Ну і поїхали! Розпочнемо ми сьогодні із донецького «Шахтаря». Як ми повідомляли вчора, гірники фактично домовилися із нинішнім тренером Еюпспора Ардою Тураном, який влітку має приступити безпосередньо до виконання своїх обов'язків. Втім, зараз стала відома і фінансова сторона цього питання. Отож, як повідомляє турецький журналіст Чагатай Челік, окрім Турана до «Шахтаря» приїдуть і декілька членів його тренерського штабу. Спеціаліст вже дав повну згоду очолити українську команду та узгодив із «Шахтарем» усі питання. Більше того, відома і фінансова складова його контракту. Як ви знаєте, окрім «Шахтаря» на Турана претендувало декілька клубів з Європи, але український клуб, очевидно, зумів перебити усі пропозиції шляхом більшої суми особистого контракту. Так, за повідомленням турецьких журналістів, 38-річний тренер зароблятиме в Україні 2 мільйони євро на рік. До цього також додавайте і кошти, якими будуть оплачувати роботу тренерського штабу. Нагадаємо, на чолі Еюпспора Туран провів 83 поєдинки, з них виграв 44, 14 разів зіграв в нічию та 25 разів поступився. Під його керівництвом команда вперше в історії вийшла до Суперліги і наразі посідає в таблиці 6-те місце. Вони відстають від зони Єврокубків на 4 бали. Далі пройдемося по найбільш актуальним новинам зі світу українського футболу. Тут поговоримо про велику чистку у Кривбасі, про Юрія Вернидуба, який шукає нове місце роботи, а також аж занадто високі фінансові апетити Імада Ашура. Із Кривого Рогу давайте розпочнемо. За даними Віктора Вацка, влітку у Кривбасі очікуються серйозні кадрові зміни. Одразу шестеро футболістів шукатимуть нове місце роботи. Це переважно вікові футболісти, у яких закінчуються контракти. Наразі відомо, що мова йде про Хомченовського, Кліщука, Луньова, Понедільника, Вакулко та Сосу, але не виключено, що клуб покинуть іще декілька легіонерів. Але що важливіше для команди, те, що може піти і головний тренер Юрій Вернидуб. Його контракт із клубом завершується наприкінці сезону, і раніше тренер вже дав доволі неоднозначний коментар, де заявив про цикл, який добігає до кінця.
Той таки Вацко інформує, що криворізький Кривбас вже розпочав пошуки нового тренера, і до переліку бажаних кандидатів нині входять як вітчизняні тренери, так і один іспанський спеціаліст. Щодо самого Юрія Миколаєвича, то його агенти також перебувають у постійному пошуку нового місця роботи. Наразі відомо, що тренера пропонували двом колективам – Житомирському Поліссю та Черкаському ЛНЗ. Втім, обидва клуби у підсумку від цієї кандидатури вирішили відмовитися. Ймовірно, влітку шукатиме нове місце роботи також і Мат Ашур. Втім, зробити йому це буде непросто і не через неоднозначний бекграунд, а через дуже високі фінансові апетити. Як стало відомо, серед тренерів чемпіонату України більше за колишнього коуча Полісся заробляє лише Маріно Пушич у Шахтарі. Може отримати нового тренера і Зоря. За даними Sport.ua, керівництво луганського колективу розглядає можливість запросити Василя Кобіна. Повідомляється, що нинішній тренер Інгульця дуже імпонує топ-менеджерам Зорі своїм баченням клубу. У свою чергу, Младен Бартулович після завершення сезону з великою долею ймовірності Зорю покине. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а далі до київського «Динамо» поговоримо про їх фінансову ситуацію, яка направду дуже і дуже неоднозначна і нестабільна. Напередодні стало відомо, що клуб заборгував понад 100 мільйонів євро. Перед ким? Розказуємо. Отож, як повідомив Ігор Бурбас, керівництво «Динамо» має багаторічні фінансові зобов'язання, які можуть вплинути на подальше становище команди. Президент чемпіона України Ігор Суркіс досі не розрахувався із бізнесменом Дмитром Фірташем. Борги Суркіса і, відповідно, «Динамо», за даними джерела, складають 120 мільйонів доларів. Ці кошти керівництво «Динамо» отримало ще до повномасштабного вторгнення для фінансування команди, і з того часу борг не повертали. Можливо, частину коштів повернуть все ж таки влітку після продажу лідерів. Нагадаємо, у нашому попередньому відео ми розповідали про інтерес до трьох основних гравців киян. Відео вгорі за підказкою. Ну а завершимо ми сьогодні, направду, сенсаційним трансфером, який влітку може відбутися в Україні. Донецький «Шахтар» шукає заміну для Миколи Матвієнка, який може покинути клуб, і про це також зараз поговоримо, але заміну, яку знайшли гірники, дуже і дуже неоднозначна. Отож, як повідомив все той же Бурбас, капітан «Шахтаря» Микола Матвієнко дуже хоче спробувати свої сили у європейському чемпіонаті. Він наразі доволі близький до того, аби влітку все ж покинути команду. До гравця є предметний інтерес із Португалії, і мова там йде про топ-команди. Можливо, кандидати будуть додаватися ближче до відкриття трансферного вікна. І заміна для нього вже є. Теж джерело інформує про інтерес до захисника Олександрії Артема Шабанова, який до команди Ротаня, нагадаємо, грав у складі «Динамо». 33-річний Шабанов, якого оцінюють у 250 тисяч умовних одиниць, Наразі є головним кандидатом на заміну Матвієнку. У нинішньому сезоні на його рахунку 33 матчі, один гол та один асист. Ну що ж, друзі, ось таким було наше сьогоднішнє відео. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо ще раз підпишіться, будь ласка, на канал Футбол України і натисніть на вподобайку до цього відео. Але головне, будьте на зв'язку, скоро побачимось.